Добрий день! Пропоную розглянути тему односкладні речення. В односкладних реченнях є лише один головний член, який може бути як у формі підмета, так і у формі присудка. Наприклад, не люблю осінньої ночі. Головний член не люблю у формі присудка. От і перехрестя доріг. Головний член перехрестя у формі підмета. Другий головний член односкладному реченню не потрібен, оскільки зміст і так зрозумілий. У залежності від способу вираження головного члена, односкладні речення поділяються на такі. З головним членом у формі присудка. Це означено особові, неозначено особові, узагальнено особові та безособові, а також з головним членом у формі підмета. Це називні речення. Означено особові речення. Це такі односкладні речення, у яких головний член у формі присудка називає дію, яку виконує конкретна особа першої або другої особи однини і множини. Тобто я, ти, ми, ви дійсного та наказового способів. Наприклад, польовою стежкою з дальніх доріг йду в село і радію несподіваній зустрічі. У таких реченнях ми можемо чітко встановити особу, поставивши запитання до головного члена речення «хто?». Йду, радію. Хто? Я.
Неозначено особові речення. Це такі односкладні речення, у яких головний член у формі присудка називає дію, яку виконує невизначена особа, третя особа множини, тобто вони. Наприклад, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Повільно йшли мовчазні по перону. Називають, йшли. Хто? Вони. Узагальнено особові речення. Це такі односкладні речення, у яких головний член у формі присудка називає дію, яка сприймається узагальнено і властива будь-якій особі. Наприклад, робиш добро – не кайся, робиш зло – не сподівайся. Свій розум май і людей питай. До такого типу речень належать прислів'я або приказки. Безособові речення – це такі односкладні речення, у яких головний член у формі присудка називає дію, процес або стан, що мислиться незалежно від особи діяча. Наприклад, і смеркає, і світає, день Божий минає. Пахне терпкою ожиною у лісі. У нашому місті відкрито драматичний театр. Особи у таких реченнях ми не знайдемо, бо дія не передбачає виконавця. Ці речення найчастіше виражають стан людини і стан природи. Називні речення – це такі односкладні речення, у яких головний член у формі підмета. Наприклад, вечір, зорі в небозводі, блиск над синіми снігами. Вечір, зорі, блиск – це підмети. У таких реченнях стверджується існування предмета чи явища. Про дію не йдеться, тому присудка у них немає і не може бути.
Головний член речення виражається іменником або займенником у формі називного відмінка. При головному члені речення можуть бути означення та додатки. Наприклад, осінній день, тихий шепіт дібров. Виконайте завдання. Прочитайте речення, знайдіть у них головний член речення та визначте види односкладних речень. Перше речення. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Друге. Мене везуть у царство трав, річок і таємничих озер. Третє речення. У тихому морі темніє. Четверте речення. Бережи честь з молоду. П'яте. Сонце – чудовий день. Дякую за увагу!